Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Вже трошки такий ранок важкий, сьогодні четвер. У нас, як завжди, ми ріжемо поросятко. Цей раз різали е, еф один, з-під, ну, як з-під нашої свинки еф один була вона покрита дюрком. В принципі, виход м'яса сала такий, я б сказав би, ну, доволі непоганий. Салко таке десь на пальчика на два на три. Підчеревинка така бадьора, я б сказав би, да, і вихід м'яса, я вам скажу, такий е, вражаючий і шикарний. Ну, то я більш пізніше засніму, як то кажуть, поріжу його, е, розділю, що до чого. Є там, як завжди, певні замовлення, треба їх виконувати, да? Тому що люди на щось розраховують. Окрім того, постійно відправляємо новою почтою, кому надо, кому потрібне сало, м'ясо, да, там м'ясо там заморажуємо. Ну, в основному, дуже рідко там по... Чомусь, як то кажуть, знаєте, Київська область дуже багато замовляє. В порівнянні, якщо брати з іншими областями, да, то, в принципі, Київська область і відправляємо. Фактично, тут оце я, у нас машина грузиться о сьомій годині вечора, вона виїжджає, я до сьомої години, якщо, наприклад, це сьогодні, ну, наприклад, сьогодні зарізали і сало там замовила людина, ми його сьогодні солимо, підчеревинку і обичне салко, да, замотали в пергамент, в ящик картонний і полетіло. Завтра утром вже люди їдять його в Києві. В принципі, з цим питань немає. Якщо м'ясо, то ми його морозимо, тоді в один пакет, другий пакет, в принципі, доходить нормально. Незважаючи, і в жару відправляли, взагалі без питань. З салом взагалі класно, тому що сало засолив, і сало, виходить, більше солі, чим йому потрібно, на себе воно не візьме. Да? Ну, такі справи. Е, також у відео часто в мене там і одна людина, ну, питають, да, стосовно, ну, чому там не, не кнур, чому саме штучно. Ну, я вважаю, що кнур, ну, для мого господарства це розкіш. Тому що він займає місце, його треба кормити. Е, наприклад, було б хорошо, щоб якби, ну, це як мінімум штук десять хоча б свиноматок було, тоді ще, можливо, якось би я б і подумав би. На даному етапі я вважаю, що штучне покриття це є безальтернативне і це саме такий нормальний спосіб для е, мого свинарства, скажімо так. Да? Замовляємо спермодози я або в Андрія, або тут є в Полтаві. В Полтаві я купляю у Жені в Мильцях по п'ятсот гривень спермодоза, плюс двісті гривень дорога, плюс-мінус. У мене машина на газу, там, ну, двісті гривень, хай. Це сімсот гривень. Е, вчора я отримав спермодозу французького П'єтрена від Андрюхи. Мені вона вийшла чотириста десять гривень. триста гривень спермодоза, сто десять гривень пересилка новою почтою. Получається, я буду пробувати покривати ту свинку, від якої забрав оцих же шість канторів.
Ось ці наші малюки. Е, получається, ми їхню мамку е, прокололи інвермектином. Тепер ми її будемо пробувати, дай Бог, щоб у нас все вийшло, покрить. І дай Бог, все нормально, вона нам приведе от таких поросяток. Е, темпи роста задовільняють, е, пропорції тіла задовільняють. Звісно, що отой, ну, там, я не, не бачу, свинка чи кабанчик, він трошки менший, ніж ці. Але, в принципі, на свої, там, вони народжені тридцятого нуль третього, вони непогані. Мене вони влаштовують, як то кажуть. Тому зараз поставлю на паузу, попробую зафіксувати телефон, покажу, як я, це, як я покриваю. Окрім того, використовую я для запаха, щоб свинка більш так себе гарно почувала, я використовую е, спрей із запахом кнура. В принципі, ну, якось так. Оце ми таким чином покриваємо. Використовуємо е, внутріматочний катетер. Також хочу зауважити, що якщо ви берете, хочете покривати первістку, то катетер должен бути для первістки, він менший. Для основної свиноматки він більший, сама ця головка, наконечник, да? От такі справи. Тому зараз на паузу зафіксуємо, попробуємо засняти, дай Бог, все у нас вийде. І отримаємо непоганих, в принципі, поросят породи французький п'єтрен. А там буде видно. Так, друзі, продовжуємо зйомку. Свинка наша вже чекає нас. Е, получається, з вчорашнього дня вона вже фактично не їсть, кормушка повна, вечором як насипав. Вже вчора вона в неї таке вже й не злізеш. Ну, вона ще вчора, в принципі, вже потрошечку, як то кажуть, так, щось протрем. Е, як то кажуть, ну, трошки вже такий в неї прояв був. Вона вже була явно, що, але не стояла. Свинку бажано покривати в той момент, коли дійсно у неї оцей синдром нерухомості. Пшикнули ми їй запаха кнурика, я вам скажу, тут аромат бадьорий. Е, запах, звісно, дає такий, що ого. Ну, це така справа, хай терпе. Першу, спочатку вводимо основний катетер для ремонтної, для основної свиноматки. От тихенько, помаленьку, не спіша. Нам спішить, ну як сказати, треба йти готувати, це купатися, тому що сьогодні треба крутиться, вертиться.
Опа. Ну, що таке? Хай там секунд побуде, зараз ми її ще простимулюємо. Стоїть, наче непогано. А там, ну, воно як завжди, я ж кажу, у мене є випадки, да, що свинки перевертаються, буває. Від цього, як то кажуть, ніхто не застрахований. Це все діло, це не так все просто, як хтось думає собі. Але потрібно пробувати, потрібно працювати. Кнурика я поки собі не хочу заводити. Я поки, як то кажуть, працюю по даній технології. В принципі, а воно там покаже. Звісно, звісно, кнурик як кнурик, він би, як би мовити, дивіться, значить, значить стоїть і таке собі. Ну, що, що тобі ще не хватає? Вчора там уже і виділення були. Де? Подивимося, що у нас вийде з цього всього діла. Надо пробувати, надо працювати. Опа. Тепер погнали її стимулювати. Обов'язково після відлучення потрібно глистувати свинку. Обов'язково. Почухуємо її бочок і потихеньку, щоб вона всмоктувала в себе сперматозу. В принципі, наскільки я читав, що внутріматочне запліднення трошки воно краще, ніж звичайне. Ну, не знаю, я. Як я читав, то воно типа е- більше вірогідність, ну хто знає. Деякі взагалі розказують, що підійшов флакон, нажав і туди залив. Я як помню, сам ще <clears throat> не вмів покривати, да? Та й не пробував, якось стрьомно. Я що ветврач, думаю, блядь, куди я буду лізти. Яй-яй-яй-яй.
Опа. Так, крутиться і, і хочеться їй, і крутиться. Цей. Думаю, куди я буду лізти? То той чоловік, що для, до мене приїжджав покривати, він взагалі, він виходить, е, вообще, обичний катетер, він отак флакон нажав. Раз, другий раз, ого, думаю. Це я піду тікати. Тобто якось людина, ну, підход, ніхто не ждав, щоб вона всмоктала, там, не всмоктала. І прийшов, залив туди, він, як то кажуть, да, свої шістсот гривень взяв і все. Ну, я так трошки цього не розумію. Якщо ви цим займаєтесь і хочете, щоб, ну, воно ж, люди ж дивляться, той самий YouTube, люди все це діло, ну, дивляться, бачать, багато хто сам пробує вже покривати. Бачите, щось вона і крутиться, і таке. Ну нічого, дай Бог, все, все в нас вийде. Через вісім годин повторимо. Опа. І все буде добре. Ну, ну, ну. Опа. Цей ми витягуємо, а цей вже отак. І хай він мій там побуде трохи. Ну, що таке, що таке, що? Ну. Така вона височенька, підхудала. Четверо поросят їй цих трошки підсмоктало. Чесно кажучи, я не розумію, ну, звідки, ну от, у нас продають е, по п'ятсот гривень. Напишіть в коментарях, ну, от в Полтаві в основному взагалі п'ятсот гривень спермодозу. Напишіть, пожалуйста, в коментарях, яка ціна на спермодозу у ваших регіонах. Що у вас з цією ситуацією? В Андрюхи я заказую по триста гривень. Плюс послуги нової пошти. Ну, це воно мені виходить чотириста десять гривень. Це вчора я отримав якраз. Що у вас по спермодозах, які у вас є в наявності ті самі, е, ну, які породи кабанів, ну, кнурів вам пропонують. Що у вас взагалі по цій ситуації? От такі справи.
В принципі, дай Бог, все нормально, покрили. Е, обов'язково на вечором ще, ну, як вісім годин пройде, повторимо. І, виходить, будемо чекати вісімнадцять двадцять один день для того, щоб е, ну, вже ж визначитись, чи покрили свинку чи ні, чи прийде вона в охоту чи ні. Тому що вісімнадцять-двадцять один день це в них е, цикл. Ось такі справи. Так, друзі, в принципі, така у нас процедура сьогодні зробили. Також ще засніму вам салко, покажу, яке у нас. От такі справи. Тому дивимося далі, не прощаємося. Так, друзі, продовжуємо зйомочку. От таке маємо салко. Підчеревинка, як завжди, шикарна, бомбова. Шкурочка впечена. Дивіться. Просто. І товщина, ну, два-три пальчика. Отлично. Я вам скажу, якраз, знаєте, оце той період і той випадок, коли є з чим торгувати. Тобто є виход м'яса хороший. Уже трошки продали м'яско. Е, як завжди, там є частину ми сала залишаємо для певних потреб. Е, так, в принципі, бачите, м'ясо є, сало є, як то кажуть, є з чим торгувати. Використовуємо, як завжди, Трамонтіно, оригінал, бомба. Всім рекомендую. Ще в мене запущений, ну як запущений, зараз він остиває. Що у нас тут по температурі? О, та ще гарячий, це вчора вечором виключив. Ну я укутую його, сорок п'ять градусів ще всередині. В принципі, постоїть якраз до вечора, остине, чи до завтра вже, та тоді вже будемо доставати паштет. Тут ми заклали, перед цим тушонку робили позавчора. Трішки така, як така напряжоночка. Ну нічого, працюємо, а що робити? По-іншому ніяк. Тут такі справи. Добро, друзі. Всім всього найкращого. Працюємо далі.